Всім доброго дня! Я Шевчук Вероніка, учениця Квітневського ліцею. Хочу презентувати вам науково-дослідницький проект «Вивчаємо, досліджуємо та споживаємо молочні продукти». Молочні продукти є важливим джерелом корисних речовин, але також вони можуть бути місцем для розмноження шкідливих бактерій. Щоб уникнути цього, нам тут потрібно дотримуватися правил безпеки при виборі, зберіганні та споживанні молочних продуктів. Об'єктом дослідження є молоко та молочні продукти. Предметом дослідження є якісні та кількісні показники, що характеризують продуктивність молока та виготовлення сирів КОМО на заводі «Дубно-молоко», виготовлення йогурту в домашніх умовах. Метою дослідження є визначення цінності та продуктивності молока, визначити жирність, щільність та вміст казеїну в молоці, технологію виготовлення сирів КОМО та приготування фруктового йогурту в домашніх умовах. Перед нами були поставлені ряд завдань. За фізичними властивостями молоко є дисперсною рідиною білого кольору, розчинним у воді та кипить при температурі 100 градусів за Цельсієм. Бактерії можна побачити під мікроскопом, а температура впливає на скисання молока. Молочнокислі бактерії при кімнатній температурі є більш активні та швидше розмножуються. Чітко спостерігається виділення сироватки та утворення згустку казеїну. Визначили жирність молока. Набрали піпеткою 10 мл молока і 10 мл сульфатної кислоти та ще 1 мл спирту в жиромір. Закрили його гумовою пробкою, перемішали та залишили стояти на 1 хвилину, після чого поставили до центрофуги. Отже, досліджене молоко має жирність 3,5%. Також визначили щільність молока. Згідно таблиці, щільність молока нашого становить 1,27. Визначили вміст казеїну в молоці. У 100 мл молока міститься 2,7 грама казеїну. Дослідження було проведене з провідним технологом на заводі «Дубно-молоко» на визначення асортименту плавного сиру та виготовлення сирів КОМО на заводі «Дубно-молоко». Визначили, що сир вершковий плавлений має у своєму складі крохмаль, емульгатори, стабілізатори, сіль-плавитель, сухе знежирене молоко, масову частку сухої речовини та масову частку жиру певної ваги. Блок-схема виробництва твердих сирів. Сири призначені для безпосереднього вживання в їжу і реалізації в торгівельних мережах та відповідати сертифікату якості. Технологічний процес виробництва сиру складається із наступних операцій.
Формування сиру, пресування сиру, звільнення сиру з форми, зважування і маркування, соління сиру в розсолі, визрівання сиру та догляд за ним, зважування сиру, пакування в гофроящики, зберігання та транспортування. Сир у головках зберігають на контейнерах. Все більш популярним стає практика готування кисломолочних продуктів в домашніх умовах.
Молоко, сироватка для йогурту. Для початку ми перельємо наше молоко до каструлі. Далі нам буде потрібно додати нашу сироватку. Для того, щоб вона розчинилася у молоці, нам потрібно буде набрати наше молоко у шприц та додати його до сироватки. Потрібно приблизно пів флакончика. Закручуємо та збиваємо до того, поки вся сироватка не розтвориться у молоці. Закриваємо кришечкою. Також в нашу сироватку потрібно буде загорнути якийсь рушник. Ось так. На ніч. Пройшла ніч, і ми з вами можемо спостерігати на результат йогурту. Ми можемо дивитися, що йогурт став густим. Частину у них йогурт. Далі нам буде потрібно додати фрукти: мандарин та яблуко. Йогурт із мандарином став легенько оранжуватого кольору. Він набув кольору свого фрукту. На колір йогурт із яблуком не змінився, але на смак він став ще кращим.
Йогурт виготовляють з молочної суміші з підвищеним вмістом сухих речовин за допомогою спеціальної закваски, термофільних стрептококів і болгарської палички, фруктових добавок. Ми використовували сироватку Віво, яка відновлює мікрофлору, нормалізує процеси травлення, містить 10 видів бактерій для виготовлення мандаринового і яблучного йогурту. Отже, з наших досліджень можна зробити висновки. Молоко є дисперсною рідиною, білого кольору, розчинне у воді. Згідно отриманих даних, щільність молока становить 1,27 та жирність 3,5%. І у 100 мл молока міститься 2,7 грама казеїну. Біологічна цінність питного молока визначається вмістом білків, жирних кислот, мінеральних речовин, амінокислот та вітамін. Білків, жирних кислот, мінеральних речовин, амінокислот та вітамін. Не варто купувати молочні продукти, особливо дітям, не знаючи напевне, чи дотримується постачальник усіх санітарних та гігієнічних норм. При виборі сирів надавати перевагу продуктам, виготовлених із пастеризованого молока. Підтримуйте своє здоров'я, бережіть себе. Дякуємо за увагу!